Доброї ночі, друзі. Вирішив записати коротенький ролик про ситуацію по бітку та коли чекати альтсезон, дивлячись на графік домінації біткоїна. Давайте почнемо з домінації. Дивіться. Візьмемо 18, 20, 21 роки. З 18 року у нас росла домінація по бітку. І в 2020 році ми її намалювалася трендова, і в 2020 році ми її пробили, і потім відтестили зверху. І після цього завершив ріст біткоін десь тут, і почався альтсезон. Він був дуже швидким. Скільки це у нас? Буквально лютий, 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 травень. Да. Ну, нехай загалом візьмемо там 2 місяці. Більшість альтів, я пам'ятаю, з лютого по квітень відстрілялася, то був хай. Потім вже була корекція. Да, деякі альти перебили хай, але то таке. Зараз у нас вимальовується схожа ситуація. Так само, з 22 року в нас росте домінація. І в 25 році ми її пробиваємо вже сильно. Тепер що я чекаю? Я чекаю той же самий тест нашої трендової, ну, з пробиттям, звичайно, так як тут. І так само, ну, може буде по-іншому трішки, але коли ми відтестимо цю трендову, вже можна буде говорити про хай біткоїна і про те, що скоро почнуть стріляти альти. От так можна орієнтуватися. Побачимо, як тільки ми будемо тестити трендову, там трішки пробивати її. Це вже буде знак, що скоро альтсезон і біткоін на завершальній стадії росту. Так, тепер перейдемо до біткоїна. Біткоін. Все по-старому. Ви цілі мої знаєте. Перебиваємо з цілої. Цього я чекаю. Що у нас зараз відбувається? З попередніх роликів я собі відмітив тут дві зонки, куди можливо сходить біткоін, але він поки що туди щось тугувато йде. Ну, це й краще. Це показує слабкість. І по суті в нас була підтримочка ось тут. Ми її пробили, затестили раз. Тепер у нас підтримка, тепер став супротив. Ми її пробили, відтестили раз, відтестили два і не пробиваємо. Це теж якби непоганий знак, що будемо далі спускатися. Так само, якщо збільшити часові рамки, там, на день, наприклад, перейдемо, то вимальовується така візуальна структура, голова плечі маленька, яка ось вона символізує про те, що вона така перекошена трішки. А якби вона була рівненька, якось там, щось типу того, типу отут, то це падіння не таке сильне. А в багатьох випадках, ну, на моєму досвіді, траплялось так, що оця перекошена така голова плечі дає дуже сильний вниз імпульс. Так, Trapline ми щось ніяк не можемо затестити, хоча, якщо подивитися на CME, ми її затестили, цю trapline. Тобто ми її торкнулися, пробили, вийшли за неї, потім знову пробили, відтестили і зараз внизу. Дехто може бачити зараз так, на бітку, теж можна сказати таку голову плечі перевернуту, да? Якщо взяти лінійний графік, от малюється типу перевернута голова плечі. Щось схоже в нас було і тут. В березні 25-го, це якщо взяти триденку. Ось тут, пам'ятаєте, ну може не пам'ятаєте, але я пам'ятаю, коли я ролик писав, я помічав цю структурку, а тут у нас, бачите, аж дві такі перевернуті голови плечі, потім, можна сказати, таке дно сформоване, але воно сформовано неякісно, мені таке не подобається, тому я вважаю, що лой цей буде перебитий. Лой цей буде перебитий. Так, що ще? Також багато хто малював канал. Канальчик, да? Ось такий брали його зверху. Це ми говорю зараз про позитивні наріст біткоїна, такі речі. Був у нас канальчик. Да, ми йшли по ньому, пробили його, відтестили і зараз ростемо. Звичайно, це може перетворитися в ріст, але я думаю, що це обман. Мені здається, що канал, враховуючи також те, як довго ми торгуємося, от навіть порівняти ось це дно із цим, ну це таке, знаєте, воно може перемалюватися в будь-який момент. Тому, я думаю, треба брати денку.
Треба брати денку і малювати канал звідси. Це вже щось, мені здається, схоже на канальчик. Тому що ці вильоти — це просто маніпуляція. Самі знаєте, як воно було, дуже різко все вгору, вниз, все пішло. Тому, мені здається, це маніпуляція і канальчик справжній ось він. І так само ви можете бачити, як ось тут ми, наприклад, в середній лінії каналу, як ми тут підходимо, відбиваємося, підходимо, закриваються свічки прямо на середній лінії. Зараз теж спробували вилетіти. Ну і самі бачите, як воно ось максимально, куди я чекаю, це 16500. Це якщо подивитись на корекцію 4 годинки, то ось ця зона не проторгована, то сюди корекція. Але я думаю, що ми туди не дійдемо. Не дійдемо, тому що я очікую сильного падіння. Ну і дивлячись, також я говорю про цю фігуру, то такі очікування в мене, що наступний тиждень має бути ведмежем, тобто ми маємо падати десь там спочатку сюди 92, там 100, 103, але потім і нижче з перебиттям ось цього лою. І вже 2 тижні останніх вересня ми будемо, ну, десь тут там торгуватися. Проторговка буде, можна так сказати. Жовтень, мені здається, буде фінальна фаза падіння. Вже будуть такі палки. Зараз покажу в мініатюрі, як це виглядає. Так, 4 годинки. Ось щось схоже у нас було, да, якщо глянути. Бачите, перша вершина це 123 там, да? Чи скільки 122? Ось наша 124 500. Різко падає. Тут така крючечок такий, знову падаємо. І ось зараз ми знаходимося в цьому десь районі. Теж, як ви можете бачити, схоже на перевернуту голову плечі. Намалювали. Так, ну да. Але ми все одно пішли вниз. Вниз і фінальна фаза падіння. Ось така вона. Ось десь таких речей я чекаю. Ось так. Тому подивимося. Ще треба, я думаю, тижденьок поспостерігати, якщо ми підемо, наприклад, в ріст, підемо вгору, протестимо, як всі чекають, там 120, 122, і потім корекція, то тоді вже, мені здається, точно буде ріст. То вже треба буде переобуватися, як то кажуть, якщо взяти, наприклад, триденку.
То будемо спостерігати, взяти триденку і так, зараз. І включимо зигзаг. Так, раз. Чи не триденку, денку. Так. Зараз, секунду. Да, триденку. Ой, 4 годинки. І воно тоді буде видно, що це розворот. Ось бачите, так ходить, що буде перевернута голова плечами. Щас тут трішки раз. І десь тут можна буде виходити там з шорта або ну да, виходити з шорта і потім ріст. Отак може бути. Але я цього не очікую. Не знаю, більше нічого не можу сказати. Але скоро вже, вже дуже скоро. Вересень, жовтень, фінал. Потім ріст. І я думаю, що новий рік, там початок січня, знову це буде альтсезон. І це вже будуть хаї. Тому недовго залишилось чекати. Трішки, всього на всього декілька місяців. Тому тримаємося і будемо на зв'язочку. Я буду виходити, як буде щось нове. Дякую за увагу. До зустрічі!